I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 13 по 19 листопада. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, з самого початку, з самого понеділка у нас розпочинається новолуння. І скажу, що взагалі цей тиждень такий особливий, тому що всі починання, ми знаємо, що новолуння взагалі так, це щось нове, щось якісь нові, ні, не годиться. Ну що, у нас початок тижня і одразу новолуння, тобто з самого понеділка у нас формується новий місяць. Скажу так, що взагалі в понеділок може бути ще такий агресивний день, тому що новолуння, звісно ж таки, це завжди нова енергія, це коли ми розпочинаємо щось нове, це нові сили, так, нові розпочинання. Але саме ось це новолуння відрізняється у нас тим, що воно проходить в з'єднанні з планетою Марс. Це, по-перше, така агресія, так, якщо говорити в мінусовій такому прояві, то, звісно ж, це така агресивна планета, яка приносить різні конфлікти або різні якісь ситуації, які виводять нас з себе. Але це наша і енергія, це те, чим ми займаємось, це те, що сонце, це те, що нас надихає, так, і, звісно ж таки, Марс – це наші дії, куди ми їх спрямовуємо. Тому, в принципі, тут можна розпочати щось нове, яке буде приносити вам енергію в першу чергу, і взагалі ви будете більш енергійною людиною. І скажу, що ще воно формується оце новолуння на опозиції з планетою Уран, а це неочікувані якісь зміни. Тому, в принципі, ось ці нові зміни, які приходять до вас в життя саме з понеділка, можуть бути неочікувані навіть для вас. Хтось може різко змінити роботу, хтось може різко задуматись над тим, щоб повністю поміняти якусь професію, хтось може різко задуматись над тим, щоб взагалі щось розпочати, те, про що навіть тиждень назад ще не думали. Тобто такі якісь неординарні вчинки можуть ставатися так саме в понеділок. І взагалі у нас ще весь тиждень буде проходити з цією енергією, з розпочинанням чогось нового, тому можете весь тиждень відчувати ось ці такі імпульси того, щоб щось змінити кардинально в своєму житті. Ми вже відійшли від коридору затемнення, так, трішки повідпускали тих людей, ситуації, відпустили те, що нам вже не потрібно в нашому житті, і ось тут саме ми розпочинаємо щось нове. І чому я й казала, що в кожного це якась своя сфера, але все одно ми тут, по-перше, оновлюємося, так? Як я кажу, що Скорпіон – це такий знак, саме зараз формується новолуння в знакові Скорпіон, тому тут як кожна людина трансформується повністю. Тому ось цей тиждень нас змінює наші пріоритети, нас взагалі. Можливо, хтось діяльність змінює кардинально, хтось зовнішність, хтось сферу діяльності, так? Тобто якісь зміни у кожної людини будуть, і ці зміни можуть бути навіть пов'язані з соціальними якимись мережами або з соціумом, або, можливо, навіть з якимись IT-сферою, тому що, в принципі, Уран у нас відповідає за такі новітні якісь технології, тому, можливо, навіть тут будуть розпочаті якісь нові зміни. Наприклад, запускається якась нова соціальна мережа, так, або взагалі в соціальних мережах будуть якісь також відбуватися зміни, такі оновлення якісь, і, можливо, якісь інновації також прийдуть в наше життя. Також можливо, що в цей період приходить якась соціальна інформація, так, це може бути пов'язано із політикою, інформація, яка може нас шокувати. Тому ось це новолуння можна поєднати з нестабільною ситуацією як в країні, так і шокуючою якоюсь інформацією з соціальних мереж. Якщо ж говорити про кожну людину, то можна сказати, що в принципі, якщо ви не будете проявляти якусь активну позицію і змінювати, так, направляти свої сили, щоб змінити щось в своєму житті, то все ж таки життя буде коригувати самостійно або якусь сферу вашого життя. Це може бути і робочі якісь моменти, і особисті питання, але все одно кожен, мені здається, точно відчує ось ці зміни. Хто трошки більше розбирається в астрології, ви можете подивитися, в який будинок попадає у вас саме знак Скорпіона. І в тій сфері життя у вас будуть більші зміни, от ви будете відчувати більші зміни. Також на цьому тижні може бути ставатися так, що буде важко контролювати свої емоції. Чому так? Тому що Сонце з'єднується з Марсом, і вони будуть проходити весь тиждень разом, і там під кінець тижня вже буде точне з'єднання. І скажу, що в принципі ми знаємо, що і Марс у нас активна планета, так, це енергійна така, і Сонце – це також наша енергія, це взагалі кожна людина, це наш прояв. І тому, коли ці дві планети, ну, світило і планета з'єднуються, то все ж таки дають або великий імпульс для того, щоб щось розпочати, діяти і змінювати, так, своє життя, або ж все-таки, якщо людина не діє і не використовує цю енергію, яку їй дають, то вона все ж таки може це переводити в якусь агресію, і ось ця конфліктність буде впродовж всього тижня. Тому краще за все реалізовуйте всі свої плани, все, що ви плануєте, хочете, те, що ви хочете втілювати в своє життя, краще націлюйте всю свою енергію саме туди, тому що реалізація цих всіх планів буде швидша, і ви будете отримувати швидше результат, ніж коли ця енергія просто буде накоплюватись, і все одно кожній людині захочеться її кудись виплеснути, і вона буде виплескуватись просто на інших людей. Тому щоб ось цієї конфліктності не було, все ж таки краще за все займатися своєю реалізацією. А ще, якщо у вас немає грандіозних якихось планів, то краще за все просто цю енергію виплескувати в спорті.
Тому що коли ви будете пасивним спостерігачем свого життя, то я не думаю, що під кінець тижня ви будете задоволені результатом. Тому краще за все вкладати сили в самореалізацію і взагалі, можливо, в робочий процес. І ще весь тиждень у нас дуже гарний період для домовленостей, для підписання документів, для вияснення якихось ситуацій, для покращення взагалі взаємодії, так, з іншими людьми. Тільки одне правило, коли ми виключаємо свій егоїзм. Тобто, коли ми раціонально підходимо до будь-якого питання, можемо домовитися з будь-якою людиною, все у нас іде так, як це потрібно. Тільки ми включаємо якісь егоїстичні такі свої прояви, то, звісно ж таки, домовитись буде важче. Тому майте на увазі, що кожна людина зможе піти вам на зустріч тільки тоді, коли ви не егоїстично підходите до цього, так, а все ж таки з можливістю на те, щоб домовитися або вияснити якусь ситуацію. Тому дипломатичність можлива тільки в тому випадку, коли два опонента виключають свій егоїзм і все ж таки мають бажання почути один одного. Тоді, звісно ж таки, ось ця комунікація налагоджується. Так, ну що, давайте по дням, так, як завжди, і тиждень, понеділок. Що це таке? Ну що, давайте трішки підемо по дням і скажу, що в понеділок у нас саме формування самого ранку йде нового місяця. І скажу, що цей день може бути трошки важким, або не тільки важким, я б сказала, а просто таким енергозатратним. Тому в цей день може бути багато енергії, так, виплескуватись саме на робочі моменти або взагалі на втілення якихось своїх бажань, так, або цілей. Тому що головне, записуйте всі, всі свої інсайти, тому що реалізація їх може бути поступова, так, пізніше реалізовуватись, але в цей день можна придумати і задумати щось грандіозне, тому що, як я казала, ось ця опозиція з Ураном. Уран – це взагалі та планета, яка неочікувана, несе неочікувані зміни. І тому бути до чогось готовим на 100% неможливо з цією планетою, тому точно всі будуть трохи спантеличені в цей день тими або ідеями, або те, як змінюється ваше життя. У вівторок та середу у нас дні, коли всі знаходяться в інформаційному такому просторі, і скажу, що можна швидко домовитися, вирішити будь-які питання, тому що у нас саме вівторок та середа найбільш такі активні дні, щоб підписувати документи, так, захочеться швидко реалізувати всі ось ці комунікаційні такі питання. Тому в цей день можете реалізовувати. І взагалі протягом всього тижня у нас такі гармонійні аспекти між Венерою і Меркурієм, тобто це домовленості, так, це взаємодія з іншими людьми. Тому, в принципі, весь тиждень дається нам для того, щоб підписати якісь документи, домовитись і взагалі, можливо, реалізувати якусь поїздку, подорож, не знаю, зробити документи якісь або подати якісь документи. Тобто це все можливо на цьому тижні. Головне, як я й казала, якщо в комунікації з іншими людьми, то все ж таки будьте відкритими до інших людей, тоді ви побачите, що інша людина також відкривається в вашу сторону.
А ось четверта п'ятниця – це трохи інші дні, вони відрізняються від вівторка та середи, тому що вівторок та середа могли бути такі більш активні дні, то, наприклад, починаючи з четверга, стається четверта п'ятниця, будуть такі націлені або на робочі процеси, і взагалі емоційний фон буде більш закритим, можливо, не всі захочуть ділитися своїми емоціями. Можливо, також ставатися, що, наприклад, багатозадачність якась так буде в ці два дня, і взагалі, можливо, для кожної людини в ці дні буде якась максимальна відповідальність, тобто ви берете відповідальність за себе і за свої вчинки або за свою реалізацію. Ось, тому четверта п'ятниця – це максимально такі, мабуть, робочі дні з усього цього тижня. Так, субота – це той день, коли у нас з'єднується точне з'єднання між Марсом та Сонцем. І скажу, що саме в суботу, можливо, що емоційно ви повертаєтеся до понеділка, тобто до того дня, коли було новолуння. Можливо, те, що розпочалося в понеділок, зараз або більше вже реалізовується, або ви знову ж таки емоційно підключаєтеся до реалізації цього. Тобто понеділок та субота, вони повторюють свої тенденції, тому, можливо, саме в суботу ви отримуєте якісь перші результати з того, що ви розпочали в понеділок і над чим працювали протягом цього тижня. Тобто субота – це такий перший показник того, що ви на правильному шляху. І взагалі скажу, що на цьому тижні не бійтеся мріяти, особливо в суботу та в неділю, тому що реалізація наших мрій буде, по-перше, достатньо швидко, по-друге, ви, не знаю, це як, знаєте, як тут може ставатися так, що кожна людина на якомусь не просто інтелектуальному рівні, а більш на духовному, так. Тому, можливо, ось ці дні нам даються для того, щоб ми трошки зрозуміли себе, так, запитали в себе, що ми насправді хочемо. Головне, щоб це були дійсно ваші бажання і ваші мрії, тому що ми інколи мріємо про те, що соціально дуже популярне, так, або що подобається комусь, а насправді ми не знаємо справжніх своїх мрій. Тому тут головне відчути себе і зрозуміти, чого ви хочете насправді, що у вас закладено, які мрії ваші, не надумані, не сказані іншими людям, чи не вичитані в якійсь книзі, не ті мрії, які ви побачили десь в фільмі, а саме ваші істинні бажання, і тоді вони будуть реалізовуватись набагато швидше. Тобто в ці дні максимально прислухайтеся до себе і до своїх бажань. Тоді реалізація цих бажань не заставить. Тому в ці дні максимально слухайте себе і свої бажання, тому що реалізація цих бажань не заставить вас чекати надовго, якщо це дійсно ваші такі мрії. І ще скажу декілька слів про неділю. Неділя – це така більш легший день, ніж якщо брати четвер-п'ятницю, коли ми були озадачені такими роботою, так, то неділя буде днем для комунікації, для взагалі якоїсь легкості, тому тут можете як проводити час з друзями, так і взагалі, можливо, це навіть час для пізнання чогось нового. Тому тут може бути такий день поглиблення знань саме в тих сферах, що вам дійсно цікаво. Тому, якщо ви щось вивчаєте в цей день нове, то воно принесе вам результат, і воно може бути поєднане саме з тими розпочинаннями, про які я говорила з понеділка. Тобто тут ви теж можете відчути якісь результати. І скажу, що неділю не проводьте на самоті, краще це проводити час з людьми, з якими ви на одній хвилі, такі групи людей, так, де вам максимально комфортно, тому що краще цей день провести в оточенні, а не на самоті. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Побажаю вам тільки всього найкращого, як завжди, і зустрінемося з вами зовсім скоро. Та, як завжди, все буде Україна!